Немає електроенергії, немає частини громадського транспорту. З понеділка у Хмельницькому є перебої в роботі комунального перевізника. Мова йде про тролейбуси, тому містяни почали більше ходити та перейшли на автобуси.
Добралися дуже складно, тому що чекали довго.
Все ж таки маршрутками добиралися чи
Ну, маршрутками, а чим було добиратися? Їхали маршрутками.
з пересадками?
Так, да, да, ще з пересадками, ми в Лезнево добиралися.
Я на Лезнево на дачу йду, то тут двадцятка ходить, ходить регулярно. В одинадцять годин має бути двадцятка. От. Ну, а там пішком трошки по масиву. А вчора вечором з Озерки пішком пройшлись. Все нормально. Да, так що Україна буде в перемозі, буде тоді краще.
Хмельничани кажуть, діставатися у деякі мікрорайони міста складно, подекуди доводиться їхати з пересадками, адже значна частина людей користувалася саме послугами електротрансу. Люди сподіваються, що вже зовсім скоро електропостачання відновиться і місто заживе звичним життям.